Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 17 лютого, вівторок, і до вашої уваги мій брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які є актуальні, важливі та варті вашої шановної уваги. Ворог здійснив чергову ракетно-дронову атаку по території України. Під ударом був переважно захід нашої держави. Саме туди противник скеровував дрони, а так само крилаті ракети зі своєї стратегічної авіації. Судячи з попередніх даних, які є, в принципі, результати збиття доволі таки непогані, але ж, на жаль, є влучання і падіння уламків. Під ударом були, крім заходу, так само Одеса, Дніпро, Запорізька область, Донеччина, прифронтові території. Ворог сконцентрувався ось таким чином. Мета противника залишається без змін. Об'єкти критичної інфраструктури, цивільні об'єкти і так само фактично ворог намагається цілити по логістиці. Ось фактично, ну, терор. Тобто Росія все ще думає, що вони здатні створити для нас енергетичний колапс, що треба руйнувати і далі енергетику, що ми не будемо встигати відновлюватися, не будемо встигати отримувати запасні частини і тому подібне. Але, на щастя, ми бачимо, що працює протиповітряна оборона. Як тільки будуть дані офіційні від повітряних сил, вас поінформую. Станом на зараз, поки записую це відео для вас, ще такої інформації немає. Але багато хто ширить в мережі повідомлення французького порталу, дуже добре поінформованого, з такою красномовною назвою Intelligence Online, тобто розвідка онлайн. Вони дійсно мають доволі таки серйозні джерела, які володіють інформацією, тому, в принципі, те, що пишуть, воно десь відповідає дійсності. І от Intelligence Online повідомляє нам, що Україна використовує над Києвом змішану секретну ескадрилью винищувачів F-16. В її склад входять українські пілоти, а також американці та голландці, ветерани бойових дій, які працювали в небі над Афганістаном, Близьким Сходом. За даними агентства, іноземні пілоти допомагають захищати Київ і не тільки Київ, перехоплюють російські крилаті ракети і безпілотники, виконуючи функції протиповітряної оборони. Ця схема описується як секретна, яка не відноситься до дій сил НАТО і фактично, як зазначає Intelligence Online, демонструє більше присутність Заходу тут зараз в допомозі України. Я вам скажу так, що давно вже говорили про те, що треба створювати іноземний легіон пілотів, військових льотчиків. Це нормально, це відбувалося практично і в Другу світову війну, і не тільки, коли використовувалися пілоти, польська ескадрилья була в Британії, і не тільки. Тобто це нормальний підхід, коли ось таким чином використовуються пілоти, люди, які готові допомагати Україні, люди дійсно з таким хоробрим серцем, з волею, і подяка їм за це. Подяка, щира подяка за те, що є люди доброї волі, які не стоять осторонь, які допомагають Україні і готові допомагати надалі. Тому це нормально. Головне, щоб було більше літаків, головне, щоб було більше засобів ураження, щоб були відповідні ракети, набої до гармат, які збивають дрони. І я думаю, що більше досвідчених пілотів. В тому числі голландці, як кажуть, проходили спецкурси, спецпідготовку, мають тривалий час годин нальоту і виконують бойові місії в небі над Україною. Це важливо зараз, тому що ППО, ми бачимо, Україна бореться за те, щоб було якомога більше ракет. Але, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль дав інтерв'ю Берлінському радіо і сказав про те, що не так багато ракет залишилось у Європі, особливо у Німеччини для допомоги Україні. І зараз ракети-перехоплювачі для збиття балістики, які отримує Україна від Сполучених Штатів Америки, надходять безпосередньо з конвеєра. Тобто, як тільки вироблені, одразу постачаються для збиття. Ось такі повідомлення. Тобто, не дуже втішний прогноз. Європейцям треба нарощувати виробництво, адже це і про їхню безпеку теж. І тому питання виробництва ракет «Patriot» безпосередньо в Європі для потреб України і не тільки України, ну, є надзвичайно важливим. Про це говорили минулого тижня. Міністр оборони України Федоров піднімає це питання якраз для того, щоб ми отримували більше ракет. Адже, наприклад, минулої ночі, от за цю минулу ніч, були переважно крилаті ракети. Їх можуть збивати F-16, можуть збивати «Міражі», можуть збивати NASAMS, IRIS-T. Але якщо ворог буде завдавати ударів балістикою, то нам потрібні «Петріоти» і САМПТІ французького виробництва. Міністерство оборони України дало статистику, що в січні росіяни випустили по Україні 91 балістичну ракету, що є найбільшим місячним показником за час війни. Уявіть собі, що на таку кількість ракет фактично потрібно щонайменше 182 ракети-перехоплювачі. Щонайменше. Щонайменше, підкреслюю. Тобто для того, щоб збити всі ці ракети, 182 ракети Patriot потрібно, тому що ну, таке правило і так технічно працює. Дві ракети-перехоплювачі на одну балістичну ракету ворога. Тому, власне кажучи, розумієте, які запаси мають бути сформовані. Міноборони каже, що працює над прискоренням постачання ракет для MIM-104 Patriot, найбільш ефективного ЗРК на озброєнні Збройних сил України. У відомстві зазначили, що під час нещодавнього засідання у форматі «Рамштайн» було домовлено про термінову поставку ракет зі складів європейських партнерів. Тобто це важливо, але от Вадефуль, німецький міністр, каже, що в Європі, на жаль, не так багато цих ракет, тому без США не впоратись. До речі, це не тільки проблема України, тому що Марко Рубіо, державний секретар США, разом із міністром війни Пітом Гегсетом написали статтю для американської газети USA Today, де вони написали, що замовлень зараз на американську зброю є майже на 900 мільярдів доларів. Але є проблема, тому що клієнти і покупці цієї зброї чекають занадто довго, іноді роками, а іноді навіть не мають конкретних термінів поставки цієї зброї. Тому вони активно втручаються в те, щоб внести ясність в цей процес, посилити контроль за виробництвом і контрактами. Адже так, американські концерни, вони приватні, дійсно, і як приватні вони визначають, яким чином діяти, вести свою діяльність, замовлення і так далі. Але всі замовлення і ринок, він контролюється державою, як і в будь-якій країні світу, ринок озброєнь контролюється державою, відповідними органами та структурами. І, звичайно, що тут Державний департамент США і Міністерство війни, відомство Гегсета, Пентагон, вони відіграють роль. Тому ось така проблема. І вона стосується не тільки України, але в першу чергу України, розуміючи, наскільки нам потрібні зараз відповідні засоби та озброєння. Тому ось така ситуація. Фактично, президент США, до речі, Дональд Трамп висловився на борту Air Force One, він летів, журналісти задали запитання про те, що треба робити, про перемовини Росії та України. Нагадаю, що 17 лютого сьогодні починаються перемовини, прибули Віткофф та Кушнер до Женеви. Там буде зустріч Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. І от президент Трамп доволі різко відповів, сказав, що Україні треба сідати за стіл перемовин і вести і вести дійсно серйозні переговори. Ні слова про Росію. Як ні слова про Росію не було у виступі державного секретаря США Марко Рубіо під час виступу на Мюнхенській конференції, тільки в секції питання-відповідь йому поставили питання, і він відповідав просто, що хоче, щоб якнайшвидше ця війна закінчилась. Ну і не було вже таких промов про засудження Росії, і зараз немає в словах Дональда Трампа, що свідчить про те, що тиск спрямовується на Україну. І це теж варто розуміти. Ми не бачимо додаткових санкцій проти Москви, не бачимо зараз постачання томагавків в Україні для того, щоб завдати ударів безпосередньо по Москві. Тому уявіть собі, наскільки от ми тримаємося рік каденції президента Трампа. Ми просто видатні. Я вам скажу, що так триматися за умов тиску на фронті ворога і за умов ось цього політичного, дипломатичного тиску з боку Сполучених Штатів, який може посилюватися. Ну, ми ж теж це розуміємо, судячи із заяв Дональда Трампа. Ну, це варто дорогого. Ми реально, можливо, чи не єдина країна в світі, яка так тримається. Це сила і стійкість українського народу. Але, як правильно зазначав президент України Володимир Зеленський неодноразово, ми не кіборги, ми люди, і нам теж потрібна допомога. Тому ось пілоти НАТО, іноземні легіони, давайте таким чином допомагайте. Давайте відправляйте своїх людей, хто хоче. Так було у війнах, так було в зимову війну радянсько-фінську, коли в першу чергу країни Північної Європи відправляли. І це факт. Але це ж треба розуміти, що ми не проти перемовин, і Україна не є перешкодою до миру і не буде. Абсурдно вважати, що ми там хочемо десятилітньої війни чи двадцятилітньої. Зрозуміло, що ми теж не володіємо ресурсами і можливостями для того, щоб собі це дозволити. Це теж треба розуміти суто прагматично. Але ми хочемо допомоги, підтримки. Ось дивіться, потрібно порушити питання про гуманітарну інтервенцію. Що я маю на увазі? От спадковий шах Пахлеві, іранський, каже про те, що ви бачите, що відбувається в Ірані, ви бачите, як режим вбиває мирних протестувальників, іранці виходять в Європі та по всьому світу на вулиці, і Пахлеві каже, що США мають завдати гуманітарних бомбардувань по іранських військових об'єктах в рамках гуманітарної місії захисту людей. І він правий, тому що коли гинуть люди, коли люди сидять без опалення, як в Києві станом на вчора було ще щонайменше 100 будинків, які зазнали ударів 12 лютого, тоді енергетика іще без опалення. Ситуація складна, ми бачимо, що діють відключення по території України, запроваджуються графіки і так далі. Тобто потрібна гуманітарна інтервенція. Ну так, шановні пані і панове, наші партнери, де цінності, де фактично сила Заходу? Але Захід багато в чому дивиться на Сполучені Штати Америки. Європейці, попри риторику, все ж таки зараз покладаються на США. І тому багато хто підлаштовується під позицію Вашингтона і адміністрації Трампа. І це факти. Європа, на жаль, тут не є єдиною, вона є розділеною в питанні подальшої підтримки України. Ось, наприклад, в полку прибуло, тому що Австрія долучилася до позиції Франції і Італії щодо переговорів з Росією. Канцлер Австрії Крістіан Штокер заявив про те, що потрібні канали зв'язку з Росією, без переговорів рішення ми не знайдемо. За словами глави австрійського уряду, він ще ніколи не бачив рішення там, де на початку не було розмови. Це стосується переговорів з президентом Путіним, уточнив Штокер. Зрештою, це стосується Путіна, бо ухвалюватиме рішення саме він. Раніше до участі ЄС у переговорах з Росією щодо України закликали президент Франції Макрон, прем'єр-міністерка Італії Мелоні, прем'єр-міністр Чехії Бабіш та інші. Ну і, звичайно, неодмінно закликають так само прем'єр-міністр Угорщини Орбан, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. І ось що, до речі, цікаво. Орбан і Фіцо просили постачати нафту, російську нафту, саме російську нафту, вони не можуть без російської нафти, але через свій нафтопровід, через нафтопровід Адрія. І це прохання 15 лютого озвучив голова МЗС Угорщини Сіярто під час зустрічі з міністром економіки Словаччини Денісою Саковою. Вони надіслали Хорватії спільний лист, заявивши, що безпека енергопостачання країни ніколи не повинна бути ідеологічним питанням. Голова Мінекономіки Хорватії Шушняр відповів, що нафтопровід Адрія готовий, тому в жодної країни ЄС не залишилось технічних виправдань, щоб надалі була прив'язка до російської нафти. Барель, куплений у Росії, може здаватися дешевшим для деяких країн, але він допомагає фінансувати війну та напади на український народ. Час покласти край цьому військовому спекулюванню, наголосив хорватський міністр. Ось так. Сильна позиція і подяка Хорватії. Я сказав про тих, хто закликає до перемовин з Росією, і такі країни демонструють слабкість зараз, але це демонструє і тренди. Ви бачите, що З одного боку є підтримка України, постачання зброї, з іншого боку є проблеми. Щодо, до речі, постачання зброї, теж у нас є цікава заява, тому що, наприклад, Армін Паппергер, директор Rheinmetall, вважає, що мир в Україні цього року не настане, і він заявив, що його компанія могла би поставити більше озброєнь, але не має належного фінансування. Росія не зацікавлена в припиненні війни, тому миру цього року в Україні не слід чекати. Це оцінка Паппергера. Ну, звичайно, що вони хотіли би продавати більше зброї, і давайте відверто, чи зацікавлені оборонні корпорації взагалі в тому, щоб не було воєн або підготовки до цих воєн? Можливо, і ні. Але от Паппергер зараз правий, він каже, що ми виробляємо більше боєприпасів, ніж маємо контрактів, могли б поставити більше зенітних гармат, більше боєприпасів, навіть більше танків, але бракує фінансування. І керівник німецького концерну зазначив, що хоче збільшити кількість співробітників компанії до 70 тисяч найближчі роки. І портфель замовлень до кінця року Rheinmetall становитиме 140 мільярдів євро. Так а чому нема грошей? От виробляють, ми ж часто кажемо, не вистачає зброї виробництва. От вам Rheinmetall каже, можемо більше. Але закупіть. Питання коштів чому? І це питання до наших європейських партнерів, яке теж залишається, власне, відкритим. Але є й такі позиції, як Естонія, тому що от МЗС Естонії зазначає, що НАТО готове до жорсткої відповіді у разі агресії Росії проти країн Балтії. За словами глави МЗС, можливий напад Росії не обмежиться локальним конфліктом. Альянс розглядає сценарії ударів по території Росії. Йдеться про потенційні авіаудари глибоко всередині Росії. Такий підхід позиціонується як елемент стримування. Міністр наголосив, що країни Балтії мають власні плани оборони, вони не передбачають пасивного очікування допомоги. У Талліні вважають застарілими сценарії швидкої окупації, оцінки базуються на зростанні оборонних витрат. Естонія та сусідні держави декларують інвестиції на рівні до 5% ВВП, акцент зроблено на посиленні бойових спроможностей. Тобто, фактично, зараз уже в Балтії кажуть про те, що ні, не буде нічого швидкого, ми будемо стримувати наступ Росії. Раніше оцінки були інші. Но це, звичайно, країни Балтії, які покладаються на себе і Північну Європу. Чи покладатися на НАТО, питання залишається відкритим, але і не видно, що Росія зараз готова до атаки країн Балтії саме зараз. Тим часом президент Чехії не вірить у швидку мирну угоду щодо України. Президент Чехії Петр Павел вважає, що не слід чекати завершення війни в Україні у найближчому майбутньому через позицію Росії. В той же час я хочу нагадати, що Петер Павел раніше давав інтерв'ю, зокрема New York Times, і неодноразово говорив про те, що війна не закінчиться без поступок з українського боку. Тому тут така половинчаста відносно позиція. Foreign Affairs написав велику аналітичну статтю, в якій зазначає, що президент України Володимир Зеленський і більшість західних лідерів де-факто визнають контроль Росії над частиною окупованих територій, але категорично відкидають де-юре. Ну, безумовно, а хто визнає? Де-юре ніколи не буде визнана окупація наших територій. Це наша земля. Де-факто вони є окупованими, безумовно, це очевидні речі. Що ж далі пропонує Foreign Affairs? Вони розвивають думку. Вони говорять, що видання вважає, що формальне закріплення нового кордону приблизно по лінії фактичного контролю могло б принести Україні та Заходу стратегічні вигоди і стати компромісом для завершення війни. Які ж це вигоди? Формальне визнання підвищило б безпеку України, спростило б застосування санкцій і координацію допомоги у разі нових порушень, дозволило б взаємне виведення військ, знизило ризик ескалації та позбавило б Росію і її союзників аргументів для відновлення агресії. Україна не поступилася б територіями за межами кордонів 91-го року, а Росія була б змушена юридично погодитися на меншу територію, ніж заявляє зараз. Ідеально з політичними гарантіями від ключових партнерів. Такий крок сприяв би економічному відновленню України, полегшав би залучення інвестицій і прискорив би інтеграцію України до ЄС і НАТО, оскільки визначеність кордонів зробила б країну найпривабливішою для бізнесу. Ось така невтішна для нас аналітика. Згоден, не з усім можна погоджуватись, але для чого я наводжу? Foreign Affairs – це авторитетне видання, і фактично її читають багато хто. Але треба розуміти, що де юре ніхто не піде на визнання зміни кордонів. Тому де-факто вони окуповані, де юре ні, це територія України, може бути лінія бойового зіткнення і все. І може бути заморозка конфлікту і розбудова сильної України. Що заважає зараз? Що заважає зараз співпрацювати з Україною, давати зброю, підтримувати нас? Це ж питання до партнерів. На завершення хороші новини. Патрушев, помічник Путіна, передбачає неприємності для Росії. Він дав інтерв'ю «Аргументам і фактам» і каже, що На його думку, напад з Заходу на російські судна і вантажі в Світовому океані буде частішати. За даними, такі дії будуть посилюватися і судна будуть арештовуватися. Про це говорить Патрушев, який є президентом морської колегії. Ось так, а нічого було кидати виклик. США зараз є першою державою, які контролюють світове мореплавство. Колись була Британія, тепер США. Тому більше арештованих російських кораблів – це працює, і це визнають в Росії. І хороша новина на сам кінець. Надходять повідомлення, що Сили оборони України вразили Ільїнський НПЗ в Краснодарському краї. Там вибухи і займання. Діпстрайки і мідлстрайки Сил оборони України будуть продовжуватись. Тому, щоб знати більше, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал ТРО Медіа, пишіть ваші коментарі і будемо залишатися на зв'язку. Бережіть себе і слава Україні!